Привіт, мої любі друзі! Ми знаходимося у Чернівцях, як ви розумієте, на Театральній площі. Сьогодні 13 вересня 2023 року. І не випадково саме з цього місця я веду цей маленький стрім-репортаж, тому що 53 роки тому назад саме тут вперше пролунала пісня, яку знає кожен українець, пісню, яку написав наш земляк Володимир Івасюк. Це «Червона рута». І сьогодні тут, коли я робила своє вранішнє тренування, я побачила, як представники одного з наших каналів, я потім передам мікрофон, скажімо так, роблять зйомку. І кожен, хто проходить, співає рядочки «Червоної рути». Це дійсно знакова подія, тому що це гімн нашої самоідентифікації, це гімн нашої Буковини. Давайте всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. А зараз ми поміняємося камерами, я пару слів запрошу. Угу. Так. Скажи, будь ласка, який канал ви представляєте?
Ми медіакоманда Чернівецького променя. Сьогодні ми готуємо матеріал у вечірній випуск новин, власне, до 53-ї річниці з моменту виконання, першого виконання легендарної «Червоної рути» і запитуємо, чи буковинці і українці, які проходять Театральною площею, знають гімн національної ідентифікації українців.
Це чудово, це чудово. Дякую. От наш оператор теж знімає. І, звичайно, давайте подивимося на нашу неймовірну театральну площу, на цей витвір мистецтва, на місце, яке надихає кожного і чернівчанина, і буковинця, і гостей наших Чернівців. Співаємо «Червону руту», любимо своє, тому що воно неймовірне. Гарного дня!